Так, та що? Подкачечка у нас сухенька. Це чому плавають оберти. А в нас проблема була оце отут, отут. У нас заходить солярдончик. І отут між цими двома трубочками забивається. Оце у нас подача, оце у нас вход з бака на фільтр. Це вже пішло на підкачку, та що на механічну. Бо ще не всі розуміють, як, ну, тут, в принципі, де топливний. Іде спочатку на фільтр грубої очистки, з фільтра грубої очистки йде на фільтр, ой, не, на підкачку, з підкачки йде на фільтр і з фільтра вже йде на насос. Якось так. І тут було куча-куча срані. Це в основному як на баки лінійки ставлять, пластмаса, кульки, коротше, воно забиває отут між цими трубочками, і потім у вас він дуріє. Якось так.